Всем привет, с вами Glas Almas. Сьогодні я хотів зробити вам оголошення на те, що я не буду знімати ролики десь, ну, десь до літа, десь так. Бо, ну, пойміть, учоба, все інше. Не встигаю ні то, ні друге. А так ще треба було випускати відео. Я ледь-ледь і так встигав випускати ролики. Літом я буду випускати вам, ну, в тиждень десь так два ролика, чи, ну, десь так, буду старатися. І я вас хотів би вам сказати, щоб ви не відписувались, не ставили дизлайки, все інше, написали погані коментарі. Ну і якщо ви перші тут, то підписуйтесь, ставте лайки. Це тут не обов'язково ставити лайки, але всім пока. Всем бой-бой.